Ціль цього відео – обрати один або декілька виразів, які разом представляють усі розв'язки цього рівняння. І наша відповідь має бути у градусах. Для початку я перепишу це рівняння 6 синус від 8х плюс 2 дорівнює мінус 3. І перший мій крок – це відняти від обох сторін рівняння 2. У результаті я матиму 6 синус від 8х, 2 мінус 2 – 0 і мінус 3 мінус 2 – мінус 5. Тепер я хочу поділити обидві сторони рівняння на 6, і для економії місця я запишу це таким чином. Зліва у мене 6 і 6 скоротиться, а справа я матиму мінус 5 шостих. Тепер нам потрібно згадати, що синус, його значення – це значення y-координати точки перетину променю та одиничного кола. Окей, тобто я працюватиму з цим кутом. Нехай кут альфа. І аби знайти його значення, я використаю обернену до синуса функцію. Арксинус. Пишу альфа дорівнює арксинус від мінус 5 шостих дорівнює. Тут я використаю калькулятор мінус 56,44 градуса. Добре, але це ж не все. Нам потрібно згадати властивості синуса. Згадати, що синус – це періодична функція, і коли я буду робити повний оберт довкола, то значення синуса у мене знову буде таким самим. Тому трохи правильніше буде записати, що нехай альфа 1 у мене дорівнює мінус 56,44 градуса плюс плюс 2πn, де n – це будь-яке ціле число. Добре, але це не всі властивості синуса, які нам варто зараз врахувати. Також я, якщо трохи продовжу цей відрізок, то бачу, що синус буде мати значення мінус 5 шостих, якщо ми візьмемо навіть ще трохи інший кут. Який же кут це буде? Синус альфа дорівнює синусу π мінус альфа. Окей, про цю властивість ми говорили трохи у попередніх відео. Якщо хочете, то можете спробувати згадати, знайти у своїх записах чи передивитися те відео. А я зараз буду працювати з цим кутом. Хіба що мені треба знайти його значення. Тут же ж у мене знову-таки мій кут альфа, але ж є нюанс. Я рухаюся за годинниковою стрілкою, тобто у мене будуть утворюватися від'ємні кути. Я рухаюся на π, тобто зараз у мене кут мінус π, і потім проти годинникової стрілки на альфа. Тобто у мене утворився кут альфа мінус π.
Окей, записую. Альфа 2 дорівнює. І тепер я від модулю нашого кута від мінус 56,44 віднімаю 180 градусів. І у результаті я матиму мінус 123,56 градуса. І, звісно, не забуваємо про періодичність плюс 2πn. Окей, ми знайшли значення 8х. І тепер нам потрібно знайти значення х. Це насправді буде прям дуже і дуже просто. Мені треба записати, що x1 у мене буде дорівнювати мінус 56,44 плюс 2πn поділити на 8. Простіше кажучи, мінус 7,6 градуса плюс 45 градусів помножені на n. І x2 у мене дорівнює мінус 15,45 градуса плюс 45 градусів помножити на n. Та тут я вказував значення цього оберту у радіанах, але це доволі просто переводиться у градуси. Як пам'ятаємо, π – це те саме, що 180 градусів. Повернемося до нашого тесту. Варіант А нам не підходить, оскільки це ж значення 8х, а нам потрібно х. Перекреслюю. Варіант Б нам так само не підходить з тої самої причини. Переходжу до варіанту В. І це буквально значення х2, тому ставлю тут галочку. Варіант Г мінус 7,6 градуса плюс n помножити на 360. І це, ну, частково правильна відповідь. Але ми втрачаємо декілька розв'язків під час кожного цього оберту. Тобто це лише частково правильна відповідь. Нам не підходить такий варіант. Обираємо лише ідеальні. Переходимо до варіанту Г. І це уже те, що нам треба. Це x1. Ставлю галочку. І варіант D 15,45 градуса плюс n помножити на 180 градусів. Це теж частково правильна відповідь, навіть трохи більш правильна, ніж то було у варіанті Г, але тим не менш ми втрачаємо частину коренів рівняння. Тому знову я перекреслюю цей варіант. Вітаю, у нас вийшло дві правильних відповіді, два правильних варіанти відповіді у цьому тесті В та Г.